Добрий день, учні! Пропоную вам три завдання по роботі над диктантами. Перше завдання – мелодичний диктант пазл. Друге завдання – ритмічний диктант. І третє завдання – це класичний мелодичний диктант. Уважно читайте умови і працюйте. Перше завдання – мелодичний диктант пазл. Уважно роздивіться музичні такти. Прослухайте диктант, запишіть мелодію диктанту у зошит, далі проспівайте її і вивчіть на пам'ять.
Мелодичний диктант ре мажор.
Завдання номер 2. Ритмічний диктант. Уважно перепишіть ноти в зошит, прослухайте мелодію, допишіть штилі та оформіть ритмічні групи.
Ритмічний диктант ре мажор.
Третє завдання – мелодичний диктант. Розграфіть нотний стан на 8 тактів. Поставте ключові знаки тональності ре мажор. Прослухайте один раз мелодію, визначіть розмір і запишіть при ключі. Далі послухайте 8-10 разів і запишіть мелодію в ре мажорі. Наступне завдання – зробіть транспозицію цього диктанту в тональність ля мажор.
Мелодичний диктант ре мажор.
Дякую за увагу! Ви всі були молодці. До наступної практичної роботи.